Поет як міфотворець. Символізм у творчості Тараса Шевченка досліджував українець, професор Гарвардського університету С Ш А Григорій Грабович. Нині примірник видання зберігається у Народному домі просвіти у Хмельницькому.
Це докторська дисертація минулорічного лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка. Грабович – українець з походження і, по суті, українець, і я б сказала, шевченкознавець. Очолює одну із кафедр, як кажуть у світі, Гарвардського дива. А Гарвардське диво – це науковий інститут українських студій Гарвардського університету.
Ця книга увійшла до виставки, яку розгорнули у Народному домі до двохсот десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка.
Для кожного свідомого українця, де б він не жив, на історичній батьківщині чи далеко-далеко за межами, весна завжди починається Шевченком. дев'ятого березня він народився, десятого березня душа його перейшла у вічність, і тепер із кращого зі світів дивиться, як ми тут, чиїх батьків, чиї сини, ким і за що закуті.
На виставці примірники рідкісних кобзарів. До прикладу, дитячий та фронтовий, кобзар, обкладинку якого хмельницький митець Іван Юрков прикрасив емаллю, або ж кишеньковий кобзар.
Мініатюрний Шевченків Кобзар, видрукований у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році в Женеві у друкарні, яку там заснував у Цюріху дядько Лесі Українки Михайло Драгоманов. Це от факсимільне видання першого Кобзаря тисяча вісімсот сорокового року. Це Кобзар тисяча вісімсот шістдесят першого року і унікальний тим, що він переписаний.
Увійшов до експозиції і журнал «Самостійна Україна», видрукований в Канаді до сто сімдесят п'ятої річниці з дня народження поета. Також праці Дмитра Донцова та Луки Луціва, які досліджували творчість Тараса Шевченка. А ще представники української діаспори видали книгу, яка дозволяє знайти кожне вживане у віршах Кобзаря слово. Увійшов до виставки і путівник музею Кобзаря, який знаходиться у Черкасах.
Саме Шевченків Кобзар, наша національна Біблія, має свій власний музей. Жодна з книжок не має власного музею. Має лише Шевченків Кобзар.
Охочих ознайомитись із експозицією запрошують до Народного дому просвіти. Виставка триватиме протягом березня. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.